У будь-якому віці жінка може знайти в собі щось, що змусить її почуватися монстром. Фільм, про який я розкажу, доволі конкретний. Коли я читала відгуки перед самостійним переглядом, багато хто писав, що думають про переглянуте ось вже декілька днів. Я думала, що мається на увазі сюжет, але це не так. Після перегляду у тебе перед очима весь цей візуал, який повністю виправдовує жанр жахи. Але фільм жахає не скримерами, не привидами і навіть не монстрами, а тим, наскільки безцеремонно він каже правду. Я плакала під час перегляду два рази. Перший, коли сцена була дуже сильно схожа на мене, коли я бачила відображення себе у тому, що я зараз дивлюсь на екрані. А другий раз це було в кінці, і я досі не можу пояснити, чому саме я почала просто ридати. Емоції просто почали виходити з мене так само, як і з головної героїні. Тих, хто дивились фільм, ті, я думаю, зрозуміли, про що я. І, як на мене, це і є то саме справжнє кіно, яке пробуджує твої емоції десь з глибин, ті емоції, про які ти навіть не задумувався, а якщо і задумувався, то не міг їх пояснити до цього. І коли ти бачиш те, про що ти думаєш просто все своє життя, це реально дуже сильно. Але про моє особисте бачення давайте поговоримо трохи пізніше. А поки я розповім, що нам хотіла донести режисерка фільму Коралі Фаржа. Ну, звісно, я всіх вітаю, ви на каналі Flexiya. З вас лайк, підписка, коментар. Поговоримо про субстанцію. Коли мені виповнилося сорок, я відчула – це кінець, моє життя закінчено, я буду викреслена з суспільства. Я відчула потребу висловитися про те, як це, коли постійно порівнюєш себе і своє тіло з іншими жінками та формуєш свою цінність на основі цього. Жорстокість у фільмі стала для мене способом виплеснути все те насильство, яке я відчула всередині. Демі Мур багато ризикувала протягом своєї кар'єри. Вона робила дуже сміливі вибори в індустрії, де домінують чоловіки, і при цьому працювала над собою, щоби почуватися добре у своєму тілі, приймаючи процес старіння таким, який він є. Жінки приймали амфетаміни, щоб залишатися стрункими, або пили порошки, які мали стати магічним замінником їжі. Оземпік – це лише нова версія чогось, що існує вже давно – пошуку магічної пігулки для вічної краси та молодості. Жіноче тіло постійно піддається скрупульозному аналізу, оцінюванню, фантазіям і сексуалізації. І ти не можеш цього ігнорувати.
І це також визначає, наскільки нам дозволено брати участь у житті суспільства. Така нерівність глибоко вкорінена, а зброя, яку ми застосовуємо до самих себе, є неймовірно потужною. Я хотіла показати, що коли ти жінка, твоє тіло – це все, що завгодно, але не нейтральний об'єкт у публічному просторі. Для мене було важливо показати цю реальність, вивести її назовні з усіма цими кишками, кров'ю та насильством і сказати: подивіться на це. Тепер хочу поділитися власними емоціями і почуттями після перегляду фільму і про те, як я як глядачка сприйняла побачене. І хоч я й буду описувати сцени, про які я кажу, це не буде спойлером, тому що це той фільм, який, навіть якщо я вам повністю його перекажу, от прям з першої секунди і до останньої, ви все одно не зрозумієте саме ці почуття, про які я кажу. Це той випадок, коли потрібно йти в кіно і саме на великому екрані все це самостійно спостерігати. У нас є головна героїня, ми не знаємо взагалі нічого про неї, окрім того, що вона колись отримала Оскар, вона дуже популярна і вона отримала свою зірку на Алеї Слави. І відкриваюча сцена говорить абсолютно все, що треба знати глядачу для того, щоб зрозуміти, про що фільм. Нам показують, як ця зірка народилася, нам показують, що всі її люблять, з нею всі фотографуються. Потім проходить якийсь час, вона вже не настільки гарна і нова, і люди потихеньку забувають про неї, і навіть там такий дуже символічний момент, коли на неї падає чи то морозиво було таке червоне, і просто чувак починає розмазувати це по цій зірці, і вона просто немов вся у крові. Головної героїні немає ні сім'ї, ні друзів, ні родичів. Вони не потрібні в тому фільмі, тому що фільм е, максимально розмовляє саме з тобою. І вона не зникла, вона не стала гіршою, вона не стала там гірше виконувати свою роботу. Вона просто постарішала, змінилася зовнішньо. І саме по тій самій причині їй почали шукати заміну на її шоу. Не тому, що вона його погано веде, а тому, що потрібно шукати щось новеньке. І от вона чує, що вона вже не така їм потрібна, не така гарна, у неї там якісь зморшки, щось таке, і вона, знаєте, впадає в такий депресняк. Але не дивлячись на це, коли їй в руки попадає флешка з відео про субстанцію, так, про що це за проєкт, що це таке, вона його спочатку викидає, ну, тому що вона все ще впевнена в собі.
Вона думає, ну так, про мене думають якусь хуйню, але ну я з цим справлюсь, типу, я все ще ведуча, у мене все ще є мій успіх е- і моя краса. Про це нам каже те, що у неї дуже чиста, класна така простора квартира, і на цій просторій квартирі у неї там є величезний просто постер самої себе. І важливо, що цей постер, він саме в тому віці, в якому вона знаходиться на початку фільму. Але коли її звільняють і кажуть, що їм потрібно шукати нову претендентку на її місце, ось тут в неї починається справжня депресія. Це ще й відбувається в її день народження. Вона потрапляє в аварію. Ну, тобто все йде максимально е, погано. І от саме після того, як все пішло не так, вона повертається до цієї флешки. Вона її дістає, вона дзвонить на цей номер телефону, їй кажуть інструкції, і з цього моменту в нас починається активна фаза. Мені сподобалось, як показали ем, ось цей момент, коли вона лізе в таке брудне місце, маленьке, за цією субстанцією. Ну, тобто, вдумайтесь, вона буквально принижується, так, вона опускається, вона залазить в якийсь бруд для того, щоб дістати собі ось цей препарат, який має змінити її життя. І це буквально візуальне висміювання того, на що здатні люди, а в основному жінки, для того, щоб залишатись у своєму кращому вигляді, так, у своїй молодості, у цій красі. Візуальна частина у ванній кімнаті, як казала сама режисерка, це як розмова з самою собою. Вона постійно дивиться на себе в дзеркало, вона себе торкається, вона себе оцінює. Основна Елізабет, вона дивиться і вона хоче змінити це, що вона бачить. Коли в нас з'являється вже молода Елізабет, яка називає себе Сью, вона також дивиться у дзеркало, вона також себе оцінює, але вона кайфує від себе. Тобто так, вона отримала те, що вона хотіла. Ось ця магічна пігулка, вона подіяла. Щодо самої субстанції, до речі, у фільмі не пояснюється ні що це таке, ні про те, звідки ця субстанція береться. Це взагалі не важливо. І ось ця субстанція, вона такого кислотного кольору, там купа цих шприців, вся таке, знаєте, те, що загалом визиває е, страх або відразу в людини. Але головна героїня і на це піде. Тобто її не відштовхує те, як це виглядає, і те, що потрібно з цим робити. Момент з тим, як Сью буквально вилазить із Елізабет, мені дуже сподобався. Якщо загалом казати про саме складову боді-горору в цьому фільмі, А, ну, мені, як шанувальниці робіт Дзюндзі Іто, як е, любительниці аніме Made in Abyss, ну, для мене це абсолютно нормально. Типу, я росла на чужому і на фільмі «Муха». Але все ж таки я знаю, що не всі такі потужні, як я, тому якщо ви все ж таки дуже чутлива людина, то я не рекомендую вам цей фільм дивитися. Ну, а для тих, хто любить бачити всякі збочення, до вас питань немає. Щодо візуального стилю в цьому фільмі, дуже багато моментів оголеності, але є різна оголеність. Тобто кожен раз, коли ми бачимо те, як Сьюзі і Елізабет міняються, а вони мають мінятися кожен тиждень, тобто сім днів одна, сім днів інша, бо, бо по-іншому це не працює. Вони завжди в ванній кімнаті, вони завжди голі. Це, знаєте, такий ем, інтимний момент, коли вона буквально дивиться на саму себе, вона розмовляє з самою собою, вона калічить саму себе. І є другий тип оголеності – це оголеність, яку бачать інші люди. Тобто те, як твоє тіло сприймають інші. Коли Сью приходить на зйомку, нам постійно показують її то дупу, то цицьки, то її пружні губи. Знаєте, ось ці самі такі моменти, ось ці самі місця, до яких ти хочеш стягнутися, до яких ти хочеш прагнути. Оцей лакомий кусочок. І як потім Сью не хоче змінюватись назад на тіло Елізабет, тому що, ну, навіщо, якщо мене сприймають ось так, якщо мене люблять ось таку, я не буду мінятися з нею. І ось ці моменти, коли Сью витягує буквально життя з Елізабет для того, щоб довше залишатися у цьому молодому тілі, я думаю, що це відсилає на те, що коли ми молоді, ми не думаємо про себе у старості. Тобто ми приймаємо алкоголь, ми приймаємо якісь речовини, так? Ми е, їмо фастфуд. Все це впливає не на нас зараз, а це впливає на нас у майбутньому. Це потім виливається нам у проблеми зі здоров'ям саме у віці там сорок-п'ятдесят плюс. І це дуже такий, знаєте, буквальний, наглядний приклад, тому що після того, як Сью витягує життя, можна сказати, з Елізабет, то вона з кожним разом стає все гірше і гірше виглядати. При тому Сью вона отримає е, все більше і більше. Там нам кажуть, вона на обкладинці Vogue, ми бачимо постійно її якісь реклами, У неї все більше якихось контрактів, і вона буде вести новорічне шоу, яке там буде дивитися там сто мільйонів людей, і вона не хоче це віддавати. Але коли повертається Елізабет, як я вже й сказала, з кожним разом виглядає все гірше і гірше, функціонує також все гірше і гірше, і єдине, що залишається робити Елізабет, це піднасрати Сью. Тим, що вона піднасрала Сью, Сью потім підсирає їй ще більше. Вона витягує з неї ще більше життя, і це показує буквально боротьбу із самим собою. Давайте поговоримо про те, з чого я плакала. Е, у фільмі з'являється персонаж, це якийсь однокласник Елізабет, який її впізнає на вулиці і запрошує з нею, типу, випити каву. І от в момент, коли Сью в перший раз вийшла у світ, так сказати, коли вони помінялися з Елізабет, їй потрібна була якась підтримка, тому що вона дивилася на ці фотографії молоденької, гарної, такої, всієї, ну просто, ну, Сью, <laughs> і вона дивилася на себе у дзеркало, і вона більше не приймала себе, і ще більше не приймала себе. Вона ще більше хотіла змінити себе. І в цей момент вона згадала про це запрошення на каву, тому що цей чувак, він сказав: «Боже, ти досі та сама найгарніша дівчинка, яку я пам'ятаю». Тобто він був єдиною людиною, яка е, сказала їй щось подібне. Вони назначили зустріч, настав момент, коли вона наряджається, вона надягає гарну сукню, вона фарбується, вона там, ну, якось, коротше, ну, ось цей, знаєте, дівочий процес. Вона дивиться на час, у неї його ще багато, вона все встигає, вона фарбує губи, і вона бачить, як лежить Сью. Вона фарбує свої губи, дивиться на Сью, на її губи. Вона починає змінювати свій, свій макіяж. Вона починає, знаєте, молодити себе, наносити ось цей рум'янець, нанесла блиск для губ, щось там вона робить з зачіскою, вона якось прикриває е, свої груди, тому що вони виглядають не так молодо і гарно, як у Сью. Нам показують час, що час пливе і пливе, вона дивиться на цей час, вона все, вона, вона вже виходить. Потім, коли вона виходить, вона дивиться на вікно, у вікні е, постер зі Сью, вона знову дивиться на її гарне молоде обличчя, вона знову повертається у ванну, вона знову починає щось робити з собою, зі своїм лицем, для того, щоб виглядати молодшою. Але у неї нічого не виходить, вона робить тільки гірше. І це, боже, ем, Це настільки правдиво, навіть не те, що е, там дівчата клуші так не можуть щось там зробити, вони постійно запізнюються. А ось це внутрішнє почуття, коли ти стоїш вже перед дзеркалом, ти вже виходиш, ти щось там робиш, і ти розумієш, та блядь, ні, це не те, що я хотіла, я зробила тільки гірше, часу вже немає, ти виходиш з поганим настроєм, ти собі не подобаєшся, там, і оце все. І настільки цей момент був показаний просто геніально нахуй, що я просто, я сижу і плачу на цьому моменті в кіно. Я думаю, що кожна жінка на цьому моменті, вона буквально впізнає себе. До другого мого моменту, де я плакала, трохи пізніше. Кадри з Сью на роботі, з тим, як вона працює, з тим, як вона від себе кайфує, вони показані, знаєте, в такому ефекті боке, коли таке все трошки е, м'яке, коли все таке яскраве, все таке енергійне. Тобто це, знаєте, як ніби сон якийсь такий приємний, який ми дуже сильно хочемо. Ось цього продюсера, його показують максимально бридким. Це показується в сценах, де він їсть, як він їсть. Нам буквально а, перша з ним сцена, щоб ви розуміли, це як він зайшов відлити, він говорить по телефону, і кадр приблизно, ну, я не знаю, ось такий, знаєте, ніби він стоїть перед нами. Кадри з цим, як він їсть, так само близько. Нам про- просто оці звуки чавкання його, вони викручені на максимум для того, щоб ми відчули оцю відразу, яка від нього відходить. Це, знаєте, такий візуальний складовий образ. Хто б що не казав, але як ми бачимо на практиці, що з Епштейном, що з Пі Діді на сьогоднішній день, усім керує якийсь огидний дядько, якому постійно потрібно подавати нову кров. І саме тому це жанр боді-горор, для того, щоб показати ось цю максимально викручену натуру всього цього, що відбувається в шоу-бізнесі, та й не тільки насправді. Він не переймається там за здоров'я людей, з якими працює. Сью сказала, типу, ой, ну, типу, тиждень через тиждень працювати, тому що в мене хвора мама, типу, і мені треба за нею доглядати. Він сказав, та пішла в пізду твоя хвора мама, ти мені потрібна, тому я буду дуже радий тебе бачити. В якийсь момент Елізабет вже не змогла витримувати все, що відбувається, і вона захотіла натиснути стоп. Вона захотіла вбити Сью. Але в останній момент вона не змогла. Вона проговорила буквально: я не можу це зробити, тому що ти – це буквально те, що я в собі люблю. А от Сью, коли прокинулась, Захотіла вбити Елізабет. Вона почала її дуже жорстоко бити, і я так розумію, що вона її вбила. Приходить момент, коли Сью має вести шоу новорічне, але вона буквально почала розпадатись по частинам, і Сью пішла за новою дозою субстанції, але її можна використовувати лише один раз. І з цього народилася монстро Елізабет Сью. Тобто третя остаточна форма, це буквально монстр, але вона подобається самій у відображенні. І сцена друга, на якій я плакала, коли е, Сью просто, вона буквально розривається на цій сцені по частинам. Це дуже мерзенно жахлива сцена, але вона настільки емоційна, тому що ти розумієш, про що вона. Коли вона просто кружляє і обливає всіх кров'ю, це буквально е, каже нам про те, що всі ці люди винні у тому, що саме зараз відбувається на сцені. У цьому монстрі, яким стала Елізабет, у кінці винувато саме це суспільство, яке вимагало від неї, щоб вона була Сью. І це, напевно, було дуже дивно зі сторони, що відбувається наймерзенніша сцена у фільмі, а я сижу і плачу. Як би це не було дивно, але цей доволі жахливий і неприємний фільм про любов до себе. Хтось може сказати, що це занадто і цю думку можна було б донести і іншими способами, але будемо чесними, в нашому світі це просто не працює по-іншому. Такі візуальні образи набагато більше запам'ятовуються і заставляють задумуватись загалом про те, що ти зараз подивився. Якщо про бодіпозитив вже багато хто висловився, то щодо ейджизму набагато менше висловлювань. Чоловік з віком стає тільки краще, як гарне вино. Чоловікам можна старіти, а жінкам ні. Жінка завжди має виглядати гарно, у неї не має бути зморшок, у неї не має бути варикозу, у неї не має бути целюліту, у неї не має сивіти волосся. Хоча це все просто звичайні процеси нашого організму. І фільм показує саме внутрішню складову цієї проблеми. Він показує, на що йдуть люди і жінки заради того, щоб бути такими, якими суспільство хоче їх бачити. Елізабет зненавиділа Сью за те, що вона не змогла бути такою завжди, за те, що Сью забирає її місце. А Сью, в свою чергу, ненавидить Елізабет за те, що вона взагалі існує, за те, що вона така негарна, стара, товста. Тому «Субстанція» – це фільм про Кожного з нас. І давайте так, якщо зараз сюди забіжать якісь мужлани, які будуть казати про тупих фемок, Елізабет на цей шаг підбив саме чоловік, який використав ще до неї цю саму субстанцію. Я впевнена, що чоловіків ця тема також стосується, але будемо чесними, якби такий фільм був про чоловіка, то це була б радше комедія, аніж драма, тому що ця проблема стосується в більшості саме жінок. І насправді головна героїня, вона ж, ну, нерозумна. Звісно, можна сказати, навіщо йти на ці поступки до суспільства, навіщо робити те, що тобі не подобається, живи собі як хочеш і забий на всіх хуй. Але насправді це зовсім не так працює, як ми думаємо. Усі ці голлівудські актори, усі ці моделі Victoria's Secret, всі ці обличчя на глянці, які ми так любимо і за якими ми звикли стежити, всі ці жінки насправді були обрані чоловіками. Усі ці стандарти краси, які є в нас на сьогоднішній день, були сформовані саме чоловіками. Тому що якби цим займалась бодай одна жінка, то ніколи б в світі не було навіть питання щодо того, що таке целюліт і як з цим боротися. І, на мою думку, в фільмі дуже багато е, дупних кадрів, тому що вони буквально тобі в лице тичуть цією жопою, щоб ось, дивись, дупа без целюліту, це те, що тобі потрібно, це те, за чим ти так гонишся. Але, як ми знаємо, поспішиш, людей насмішиш. <laughs> Тому найголовніше в цьому житті – це любити і приймати себе таким, який ти є, тому що від себе не збіжиш. Дякую вам за те, що ви були зі мною у цьому відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Як ви вже зрозуміли, тут не було сценарію, і я кажу все це від себе. Тому дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що ви вже зробили все, що я вас попросила, а це підписка, лайк і коментар. Я також нагадую про свої соціальні мережі. Тому, друзі, не прощаємось.